Де він? Добрий. Спеціальний кореспондент газети «Наша версія», інтернет-іздання.
Ну, покажіть посвідчення ваше.
Е, да, будь ласка. Є видавництво «Увага». Е, е, з ким я розмовляю?
Так, добре, я вас слухаю. Е, ви розмовляєте з старшим слідчим з особливо важливих справ слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Державної фіскальної служби у місті Києві Мельник Дмитро Анатолійович.
Угу. Е,
Я вас слухаю.
е, добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ну, що в даний момент, які дії відбу- відбуваються тут?
Е, давайте я вам, я вам відповім.
Да.
Якщо можна, є у вас ручка, запишіть, що ви запам'ятаєте.
Я запам'ятаю.
Е, місто Київ, вулиця Шолуденка, тридцять три, дроб дев'ятнадцять.
Угу.
Це головне управління Державної фіскальної служби в місті Києві. Там є прес-центр. Якраз і вчора журналісти, ваші колеги, приходили. Сьогодні по даному, з даного приводу буде прес-конференція. Будь ласка, підійдьте, виясніть, задайте питання в письмовій формі, вам на все дадуть відповідь.
Хорошо, скажіть, будь ласка, наскільки прес-конференція має відбутися?
Мені невідомо, тому що я проводжу слідчі дії. Якщо можна, ви, будь ласка, зверніться. Вам абсолютно на всі питання дадуть максимально відповіді.
Угу. Е,
Добре?
добре.
Будь ласка, якщо можна, ви не заважайте, тому що тут проходять слідчі дії.
Е, Я не, я не заважаю, я ж е, зайшов і, с- і спитав, хто тут.
Все, на цьому я... Дозвольте, я піду працювати. Все, до побачення.
Добре, дякую.
Е, Добрий день. Е, Газета «Наша версія». Е, Можете прокоментувати, що відбувається на даному складі?
Добрий день. З двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувається незаконний обшук та виїмка документів, книжкової продукції та іншого майна зі складу за адресою міста Київ, вулиця Лугова, дев'ять. Даний склад орендує підприємство ТОВ компанія «Осма». На сьогоднішній день є ухвала слідчого судді про обшук даного складу, де чітко вказана компанія, перелік компаній, документи та книжкову продукцію яких має право слідчий вилучати. Станом на сьогоднішній день вилучена книжкова продукція, яка зовсім не належить тим підприємствам, які вказані в ухвалі слідчого судді від сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. А саме, вилучається книжкова продукція всіх видавництв українського, держави України плюс Російської Федерації. Ми вважаємо, що дана акція є замовленою з боку керівників підприємств Російської Федерації, являється повністю незаконною. І хочу додати, що вчора дев'ять фур вивезли книжкову продукцію в невідомому напрямку без переліку кількості, найменування даних книж-, даних книжок, звідки їх взяли, з якою частиною складу. Слідчому були надані документи, які підтверджують, що дана книжкова продукція належить зовсім іншим суб'єктам підприємницької діяльності, які суборендують приміщення за адресою Лугова дев'ять. Відповідно, ми вважаємо, що дані дії являються незаконними. Слідчому про це повідомлено, але не взято ним зовсім до уваги. Єдине, що нам залишається, все це прописувати зауваження до протоколу обшуку і, відповідно, писати скаргу.
Добре, дякую.
Зараз відбувається виїмка та вивіз книжкової продукції зі складу за адресою міста Київ, вулиця Лугова, дев'ять.
Дякую.
Хочу зазначити, що вчора ми зверталися до слідчого Мельника Дмитрія Анатолійовича з проханням надати договір або тимчасового, або передачі на тимча-, на відповідальне тимчасове зберігання, або договір перевезення, який би підтверджував, що слідчий надав певний перелік документів якійсь юридичній особі, де її шукати, де знаходиться склад. Нам було відмовлено, оскільки даного договору слідчого просто вчора не було. Ми вважаємо, що даний договір буде підписаний заднім числом, але ж я наголошую на тому, що акти прийому передачі кількості книг, найменування не було ні вчора, ні сьогодні. Тобто відбувається відкрите викрадення чужого майна. Е, також я б хотіла зазначити, що ми пропонували слідчому надати екземпляри книг, добровільно передати для проведення експертизи і потім за необхідності, щоб вже слідчі вилучали книги, які їх цікавили.
Просили залишити всю книжкову продукцію на тимчасове зберігання на цьому складі, відповідно, щоб склад опечатали і передали нам на зберігання. Ми були б відповідальні за те, що книжки нікуди не зникли. Нам також було відмовлено, і зараз відбувається просто зупинили роботу магазинів «Буква», підприємства компанії «Осма», іде знищення
Ну, эту ставь слева. Сейчас эту справа.
Подайте.
Да,
Добрий день.
Добре.
Мене звуть Щаплієва Кристина Володимирівна, я адвокат компанії «Осма». Скажіть, будь ласка, у вас є договір перевезення або договір заявка на перевезення цієї продукції?
Вот есть номер на будке. пятьсот девять пятьсот, туда все вопросы.
А у вас особисто є? Або у кого є договір між слідчим та компанією?
С кем договор?
Якою компанією ви представляєте інтереси?
Вот номер телефона, девушка.
А ви, мож, а ви можете назвати цю компанію?
Позвоните, вам все предоставят. Вот на будке написано.
А куди ви відвезете всю, всі ці книги? Адресу, адресу не знаєте?
Адрес не скажу. Вот, не знаю.
А хто знає?
Наверное, не знаю.
А ви не знаєте?
Я адрес вам не скажу, потому что я не знаю.
А що ви тут робите зараз?
Вот, не видите?
Загружаєте продукцію?
Я не гружу ее. Поднимаю, опускаю гидроборт.
Хто-небудь із робітників знає, куди вивезе книги?
Я не знаю, я тут никого не знаю, ни одного человека.
А, ну давай, Макс.
Скажіть, будь ласка, а ви, ви не знаєте, або у вас є, або у кого-небудь є договір заявка на перевезення книг?
Аккуратно.
Те, що зараз робиться?
Договору такого нема, заявки нічого нема.
Нема. А куди, на який склад відвез, відвезуть цю продукцію?
Мені теж, то есть, я не інтересувався таким вопросом.
А хто знає?
А ті, що на складі, ну.
Командиры.
А хто командир?
Ну от я не знаю, он.
Все наемные люди, так же, как и я, так же, как и они.
То до кого звертатися?
Чоловік, куди ви, ви можете там побесідувати? Тобто я якби грузчик, я загрузив і все.
Де шукати книжки, які вивозять?
Тобто, а. Ну он там же ж, ну, вон, я думаю, люди все знають, вони самі розуміють.
А у вас є якийсь головний керівник на вашій бригаді? Нема?
Ну, у мене, то есть, я не інтересувався, якби. Мені не
Як бачимо, немає навіть до кого звернутися, де шукати книги.
О, а что надо?
Немає відповідальної особи, взагалі невідомо, хто куди вивозить.
А, что вас понимаешь? Я вам
Що, що?
А, ну, он Да, тоже лично.
Ви, ви перевізник? А скажіть, будь ласка, є у вас договір заявка на перевезення даної книжкової продукції?
Ну, это все к Максиму надо, я не знаю.
А Максима то хто, де він?
Сейчас я посмотрю.
Він зараз присутній, не присутній?
Хлопці, давайте працюємо.
Он
Та всі питання хай старший відповідає. Давайте. Ми час.
Як бачимо, старшого немає і питання нема до кого задавати.
Давайте, работаємо.
дякую.
Прошу звернути увагу на те, як відбувається обшук. Це вхід до складу. Е, Як ми бачимо, купа книжок, наша улюблена Леся Українка лежить просто в грязі на підлозі. Розумієте? Також картинки дитячі, в якому стані знаходяться. Відповідно, це все підтверджує незаконність і зам- замовний характер даної акції. Дитячі книжки. Дана дія е, не передбачена кримінально-процесуальним кодексом. Це просто знищення чужого майна, як ми бачимо.